Дивлюсь твоє відео, я охуєваю з того, скільки ж солодких бубочок і драматичних п'єро серед чоловіків, котрі не можуть трахнути, а деколи і просто поцілувати дівчину, навіть коли по ній видно, що вона вже готова. Таких людей дуже багато, так, є таке. Що це? Наслідки того, що вихованням займалась переважно мама, чи не читалась романтичних книжок, де чоловік добивається жінкою кілька років і думають, що в реальності теж так має бути. Це наслідки виховання, так, наслідки того, що є в суспільстві. І так, у нас а, ну, не виховують хлопчиків так, що там, ну, хоча б навіть просто не кажуть, там, якщо чогось хочеш, тобі треба зрозуміти, що треба для цього робити, і ти будеш отримувати. У нас цькують, у нас роблять так, що дуже багато з хлопців, вони усього бояться. У нас нічого не роблять для того, щоб формувалась крута, адекватна самооцінка у дітей і у хлопців відповідно. Тому чи є це наслідком виховання? Так, є наслідком виховання. Але хороша новина, що, як то кажуть, спасіння утопаючих – це справа рук самих утопаючих. Якщо у когось є бажання це змінювати, зараз є багато інформації у вільному доступі, і людина може це зробити. Це саме головне. Можна це змінити, можна ставати кращим, можна прокачувати навички зваблення, було б бажання.